Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Розпочинаємо серію відео про будівництво індичатника, одного із основних проєктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а точніше <laughs> на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Планую плюс-мінус до середини квітня він повинен бути готовий. Зараз у нас двадцять, точніше сьогодні двадцять сьоме лютого. Зараз тут ми в гаражі знаходимося, зараз тут е, оброблені е, відпрацьованим мастилом стійки, перекладини, стропильна система. Також є ще частина не оброблена, це контррейк, або ще говорять контробрешітка і обрешітка. І є в нас вже метал. Тобто деревини тут на каркас сам під ключ не обшитий і е, дах також під ключ. Е, так, буде побудований по каркасній технології, в принципі, як і в, в нас е, всі наші сарайчики. Чим буде відрізнятися? Перше, тут дах буде металевий з профільного листа, а і ще сам сарай буде три на три і приблизно такий же буде навіс. Тобто дах буде переходити з самого сарайчика на, на навіс. Навіть, напевно, буде більше, тому що довжина стропилини шість шістсот. Ну, таке. В процесі буду показувати. От. <clears throat> Отак от це все оброблено. Воно, здається, вже три дні так. Ну, як бачите, є ж такі, знаєте, ну, залишки отработки. Ну, я думаю, що нічого. Однозначно прийдеться працювати в рукавицях. Це сто відсотків, тому воно не прям таке сухе. Тут все вже готове, тільки для збірки. До речі, ну я не знаю, чи буде відео вже на каналі, коли буде виходити це. Це брудер, який буде встановлений в цей же сарайчик. Ну і в принципі, перший раз у мене є якісь приблизні отакі креслення. Я вже якось говорив, трішки записую, трішки планую, не знаю. Раніше тримав все в голові, але зараз от, от, от так от. Старість. <laughs> От, він буде встановлений і про нього є, є або буде відео окремо. Зараз покажу, де він буде у нас знаходитись.
Так, я вибачаюсь, щось е, вимкнулось. Сам натиснув. Так, е, тут буде от встановлений він в попередніх відео, там де про плани на двадцять п'ятий рік я вже показував. Отака от, ну, скажімо так, фундамент зроблений ось таким от чином. Встановлено, так, скільки тут, три, шість, одинадцять. одинадцять стовпчиків. Обв'язка зроблена бруском вісімдесят на вісімдесят, центральний вісімдесят на вісімдесят і дві лаги додаткові, які мають упори, скажімо так, тут не на стовпчику, а от на такій, ну, балкотримачу, тільки по центру є вкоп, ну, вкопаний і забетонований стовпчик. Все виставлено по рівню, я перевіряв, ну, тобто він був зроблений десь місяць назад, тому, ну, отак. Там буде перед, буде вища сторона, тут буде менша сторона. І також от зараз покажу, от звідси піде отак дах, ну і десь приблизно, ну, буду вже потім дивитися по стропиленню. Е, буде два стовпчики, от таких от, як тут в мене є таких ще два стовпчики, тому вони так будуть тримати навіс. Тобто навіс буде приблизно от такий, ну по такій же схемі, але буде набагато більший. От. <clears throat> Ну все. Я буду показувати, ну, включатись періодично, показувати. Тут, в принципі, нічого складного, якщо, ну, скажімо так, у мене не навчальне відео, а я просто показую саму концепцію, або як можна, як можна зробити. От, ні в коєму, е, ні в якому разі це не, е, скажімо так, не інструкція. Я просто показую, як роблю я. Опираючись на досвід і на експлуатацію от цього сарая, якому шість, плюс-мінус шість років, здається, який п'ять років, який експлуатується, скажімо, в нашому господарстві і побудований по такій же технології. Цей буде також зроблений з можливістю подальшого утеплення, бо якщо будувати, який буде утеплюватись в майбутньому, то там трішки треба іншу технологію. От. Ну, я, я покажу, розповім і розкажу. Ну, якось так. Утеплюватися відразу він не буде, може наступного року, от, бо це дуже буде накладно. Зараз будівельні матеріали мега дорогі. От. Тобто от той побудований, який, ну, скажімо так, його не можна буде утеплити. Його потрібно буде розібрати, ну, і заново, ну, скажімо, заново його збирати, щоб була можливість утеплення. Тому, а цей буде зроблений з можливістю подальшого утеплення. Ну все, зараз буду виносити стойки, Якось буду включатись і трішки показувати, тому що е, взяв відпустку на роботі, о, треба будувати. От. І якби часу, я не професійний блогер і нема часу прям, е, скажімо, витрачати час на зйомки, але якісь основні нюанси, а, от, і саму основу я завжди показую. Ну все, новий рік, лютий двадцять п'ятого року розпочинаємо е, проект. Як бачите, зібрав уже першу стіну, це буде передня стінка. Спробую показати проєм під двері, проєм під вікно, розкоси обов'язково, запилено, де розкос пересікається зі стійкою. Ну, в принципі, ну, нічого такого складного. Спочатку підклав ось такі, тому що, бачите, це висить в повітрі. От потім поставив верхню поперечину, нижню поперечину, ось вона. Прикрутив до них стойки, розклав. От, і потім, чесно, я забув, ось тут же були запили, я показував, ось запили, і сюди вкладається в ці запили, я забув, як він називається, ну, в общем, будемо говорити, лага або балка, не знаю. Її потрібно обов'язково, так як вона триматиме е, на собі навантаження даху. Її ставлять на ребро, от, і в неї буде е, краще тримання. Ну, отак от це виглядає. Витратив я десь, ну, годину, годину сорок, але перша стінка завжди довше, поки налаштуєшся, поки інструмент, от все, що потрібно, тут у мене є. Друга піде швидше. Ну отак, зараз буду її піднімати, піду знайду там в дровнику якісь розкоси, підніму, тимчасово закріплю і буду робити задню. До речі, якби вони були одинакові, тобто, <clears throat> бачите, верх, ну, скажімо так, яка стінка, наприклад, вона передня, тому низ її спереді, тобто, щоб її можна було, зараз покажу, отак взяти, да, і підняти. От. Задня буде навпаки, там буде низ, тут буде верх. І от якби вони були ідентичні, тобто В задній стінки, якби там були двері, то можна було б розкласти цю стінку, не піднімати, розкласти, щоб не заміряти. От, але в мене оці двері ширша, тобто ширший проєм буде з тієї сторони. Тому би прийшлось би робити це наоборот, потім крутити. Ну, не знаю. Е, мені так буде зручніше. Я підніму і знову розкладу, розмічу. Тут от буду, ну, е, я відмічав, бачите, воно, а ось видно. Отак от розмітив, і це небагато часу займає, тому не буду е, накладати, мені так швидше, але не дуже зручно. Ну так. Все, працюю. Так, зібрав третю стіну, тобто ось підняв цю, тим же методом зібрав задню стінку, ось так поставив її, встановив. Тепер, як бачите, ця стінка збирається, ну, можна сказати, поперек. Ось таким чином вона вже зібрана. Оця поперечина діагональна, я її поки що не закріпляю. Зараз як підніму, гляну, бо в мене розбіжність в один сантиметр. Це в принципі не критично, але я спробую її виправити, а потім от за допомогою цих і цих, от, спробую, щоб діагоналі, я не говорив, обов'язково перевіряйте діагоналі, що е, вони повинні бути, ну, точними. Якщо там пару міліметрів, то на дерев'яному, ну, на каркасі це не важливо, але у мене тут десь один і два сантиметри, то це багато. Я не розумію поки що чому. Я думаю, що основу, але я заміряв правильно. Ну, в общем, я підніму, переміряю, бо після того, як запиляв і впхав сюди оцю поперечину діагональну, то я не перевіряв діагональ, бо вже незручно тут самому. Зараз поставлю і буде легше. Ну, отак. Думав, що буде друга стінка швидше, але, ну, взагалі, як показує практика, вона швидше, але е, зараз ні. Зараз ні, тому що е, сонце було, розтає, і оця вся багнюка тягається, вон, бачите, за ногами. Тому не дуже швидко. Ну, якось так. Зараз закріплю її і буду приступати до четвертої стінки.
Потім треба буде кинути стропило. Тут буде одне, ну, одної довжини, а потім поруч з ним буде йти далі на навіс. І треба буде заміряти і залити два стовпчики. Але це все я покажу. Так що якось так. Так, все, працюю далі. Це у нас вже наступний день. Як бачите, вчора поставив всі чотири стінки. Вже робив під ліхтарями, тому не знімав. Отак все це вийшло. Все переміряв в діагоналі, все по рівню. От така от два сімсот сорок на два сімсот сорок. Отака от будівля, точніше каркас індичатника. Зараз підрозмітив під дві стоєчки. Ось бачите, вирубав, ну, десь сантиметрів п'ятнадцять. Промерзла земля. Зараз будемо бетонувати. Тут також відбив два сімсот сорок. Думаю, ну, щоб не прогадати. Краще потім е- напуск більший буде, то в принципі не страшно. Ну, от зараз пробурю дві стієчки, точніше пробурю два отвори і поставлю дві стійки. Ось такі от вони. Це в мене є вони. Я колись планував до війни побудувати величезний критий кролятник, але не склалося. Тому потихеньку, до речі, вони вон там дві, тут будуть дві такі, ну тут буде навіс більший. А принцип такий же, як вони там. Ну, якось так. Думав, щоб зекономити на огорожі один стовпчик, то думав, може зробити, ну, по типу, от, отак, косо. Але тоді, якщо там максимальний, е, наприклад, два сімдесят, то тому і тут потрібно буде два сімдесят, уменшиться сам вигул, зменшиться, і дуже буде великий звіс, коли от буде косяком. Тому, тому отак, а там треба буде ще один, отак от поставлю стовпчик. Це і використаю, і використаю, о, і один, і до того борюсь. І отак буде косячком, щоб і деревам якраз буде місце. Ну, отак, зараз ще покажу. Все скрутив, скріпив, розшив. До речі, о, о, я говорив, що оцю не закріплював, і це добре. Вона стала на своє місце, все стало по рівню. Потім цю розкосину я Закріпив. Ну так, оце проєм для дверей. Там буде маленьке вікно. Ось воно. І тут буде велике вікно. Вікна вже є в якомусь відео, напевно, про брудер. Ну, я не знаю, чи воно на цей момент вийде, чи ні, думаю, повинно вийти. І тут от будуть двері для виходу е- е- в загон. І вхід в загін, думаю, буде тут. Тобто тут ще треба буде один стовпчик і там стовпчик. Тут стовпчики, ну, буде сіткою. Все по принципу, як і на цьому виглу. А тут, тут просто арматура буде сюди і отак сюди. І тут закриється, тут стовпчики не потрібні будуть. Ну, якось так. Зараз оце ще одне, як, ну, щоб по рівню, буде з двох частин стропилена, тобто буде тут, по-моєму, десь три п'ятдесят. От. І тут уже доберу стільки, щоб було, здається, шість шістсот чи шість сімсот. От. Ну, поставив трішки стійки, поставлю ближче, краще буде там, хай там буде звіс. От. Ну, якось так. Все. Буду працювати. Включуся трішки пізніше. Так, показую результати п'ятиденної своєї роботи. От, е, послі, останній кадр, який я показував, це було бетонування. Е, до речі, бетонування, бачите, була мерзла земля. І коли я побачив, здається, на четвертий день от таку от штуку, дуже злякався, подумав, що починає е, випирати е, стійку з землі разом з бетоном. Але, але потім якби зметикував, що тут була мерзла земля, тепер вона відійшла, тобто почала розставати і вона сідає. Як уже повністю підсохне, все всядеться, то підсипемо земельки і нічого страшного не буде. Так, показую. <clears throat> Отакий от дах вийшов. Я не знімав, як я робив, бо є мільярд відео про це. Це звичайний дах з використанням вітрозахисту, От. Вітрозазору.
Накинув, е, скажімо так, забетонував, воно день постояло, кинув, відразу кинув поперечний брус, і воно так стояло добу. Потім через добу накинув стропила, закріпляв їх отакі, на такі кутники. Звер... Хочу звернути увагу, що е, ні в одному місці стропилено не запилене. Е, я ні в якому разі не рекомендую вам так робити, е, тому що згідно технології воно повинно бути, е, воно повинно бути запилене і е, пляма опору, ну, пляма опору повинна бути на, скажімо так, на всю перекладину. Тобто воно повинно бути запилене. Вам не рекомендую так робити. Точніше, не то, що не рекомендую, це так заборонено робити. Потім накинув одне стропилино, до нього з'єднав друге. Тут ось, я не знаю, чи буде видно. Певно, не видно. Отак от. І кутник. Потім пристеплерив вітрозахист. Обов'язково дивіться, щоб надпис ви бачили. Тобто він повинен бути зверху. Зараз покажу вам от із торця. От бачите, це стропило, стропило спочатку, потім капель, а, потім вітрова дошка, капельник, який заходить от сюди під мембрану, мембрана, контррейка і е, обрешітка. Все. І потім уже метал. Під метал обов'язково потрібно робити от таку от. Ну, взагалі потрібно робити, але під метал це сто відсотків, бо буде конденс... конденсат. Я роблю це для того, щоб можна було в будь-який час потім при потребі утеплити. Також тут зробив вітрову дошку, спереді немає. І тут ще немає вітрової дошки. Вона е, з'єднається, прикрутиться вже по місцю. Тобто тут <clears throat> була прикрут, так як я звідси стартував, вклад, стартувало вкладання е, проф, е, профлиста, тому е, вона тут зразу є. Тут я вирішив вже її не робити, тому що вже і часу не було, все поночі під ліхтарями. Вот. Ну, це буду доробляти. І щодо підлоги, вклав це сто п'ятдесят на тридцять, два, два сімсот, два, здається, два сімсот.
Спочатку розклав, вскрив і далі займався дахом. Потім там на наступний день, здається, перевернув. Ну тут також немає, ну, нічого такого складного. Е, все на саморізи прикрутив. А, до речі, от сюди я не пам'ятаю, показував я чи ні. Це ж іде обв'язочний брус тут. То я сюди для того, щоб тут була опора, тому що її тут немає. Наприклад, тут вона, от тут вона не потрібна, тому що тут йде, от бачите, балка, централь, точніше лага, лага, центральний брус і там ще лага. І щоб тут була опора, то я сюди до бруса, ну, на, на рівні самого бруса при, прикрутив, ну, от по типу такого е, вісімдесят на сорок. Ну, в вертикальному такому положенні, і туди все прикрутив. Якось так. Вийшло доволі непогано. Така махіна, я не думав, що буде велика е, настільки. Стропила по розрахунку були, ну, потрібно було більше, можна було більше, але потім би тут би мені воно закривало дерева. В общем, планував шість шістсот п'ятдесят, вийшло шість чотириста п'ятдесят загальна е, довжина стропилини. Ну, якось так це виглядає. Я роботою задоволений. От зараз ви бачите роботу за п'ять днів в одну особу. От, от із фундамента, якби на початку відео, тобто з обв'язки, і до того, що є зараз, рівно п'ять днів в одну особу. Навіть ніхто не підтримував там, скажімо, кінець рулетки для того, щоб заміряти. Да, випала криша, я, ну, незручно одному, плюс знімати, і я подумав, що тут, ну, є мільйони відео про те, як зробити таку кришу більш конструктивно, точніше, більш детальніше там розказується, тому я її не знімав. От. А як каже мій один знайомий, як каже один мій знайомий, що коли ти показуєш отак от відривками, да, то люди не повірять, що ти е, це робив сам. Але е, е, розумієте, яка штука в тому, що я і не хочу нікому доказати, що я це роблю сам. От я говорю, як воно є, а глядачі, це глядачів справа, вірити мені чи ні. Тому, ну отак, п'ять днів відпустки. До речі, це була відпустка. От.
М, Відпочив я суперово, це сто відсотків. Я получив, я отримую від цього величезне задоволення. Результатом цих п'яти днів я м, задоволений. І тепер будемо продовжувати вже поки що тільки по вихідних або вечором. Зараз е, дні стають довшими. От, тому я думаю, це перша серія буде по індичатнику закінчена, а наступні я вже буду знімати. Це вже те, що я буду знімати, це вже будуть інші серії. От. Тому, ну, якось так. Е, хочу ще раз нагадати, що я не роблю інструкцію до використання, а от показую тільки свою, м, ну, скажімо так, е, концепцію, основні якісь позиції, ті, які, е, як, точніше, ті основні позиції, які я там роблю. От. З тих же причин і дах не знімався, там є мільйон відео, які можна буде подивитися. Ну все, добре. Е, Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!